Люся, Муся, Мура, Аса, Сільва. Для п'ятьох кішок шукає нові родини зооволонтерка Юлія Медяна. Каже, зараз вони на перетримці. 4 у Вінниці, одна в Києві. Тварини стерилізовані та щеплені, каже Юлія.
Ми домовлялися там на місяць, на два, але трошки вже сроки йдуть, але люди добрі, вони мене <laughs> не виганяють з котиками, як ця хазяйка. Чекаємо, поки прилаштуємо, але це не вічно, треба чим скоріше.
Чотирирічна Мура на перетримці у грумінг-салоні. Власниця Світлана Комарова тут для неї облаштувала місце, де є кігтєдряпка та лежанка.
Ходить, вона з собаками нормально спілкується, дуже товариська. Хороша Мурочка. Дуже гарна кошечка, тільки не любить чухатися. <laughs> Вона дуже лагідна, вона дуже товариська, вона тут ходить, вона з собаками нормально спілкується, вона любить спілкуватися з людьми, вона всіх зустрічає. От. Кошечка дуже класна, дуже соціальна.
Коли побачила в інтернеті пост Юлії про прилаштування котів, вирішила допомогти, каже Світлана Комарова. Тепер у них в салоні тимчасово живуть кішка Мура та врятований після ДТП собака Джекі, якому теж шукають господарів.
Класно, да, Подобається, але в принципі він не ходив, його прооперували. Потім була реабілітація. 2 тижні він був в спеціалізованому закладі в Києві на реабілітації. Потім ми тут теж робили масажики, його відновлювали. Ну і зараз він вже бігає, пригає, ходить.
На перетримці і двоколірна кішка Сільва. Її тимчасово прихистила вінницька родина, розповідає зооволонтерка. Сьогодні взяла її з надією, що через Суспільне вона знайде люблячого господаря.
І приблизно 3 роки. Вона стерилізована, привита, оброблена. За характером вона дуже ніжна киця, ласкава, але вона ляклива. Тому їй потрібен дуже терплячий і люблячий також хазяїн.
Усі 5 кішок домашні, їхня господарка зараз за кордоном. Всього у неї вдома було 20 тварин, 15 уже прилаштували, розповідає Юлія Медяна. Під опікою зооволонтерки і 16 вуличних, вони теж стерилізовані і вакциновані.
Привіт, Кітя! Пушистик! Я їх помітила приблизно 3 роки тому. Ну, гуляла по парку, бачу багато котиків. Почала приносити їжу. Хотілося б їм теж якусь сім'ю.
Фото та відео своїх підопічних Юлія виставляє на своїй фейсбук-сторінці, аби, каже, якнайшвидше знайти їм люблячі родини. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.